Всім привіт! У цьому відео вирішив розповісти вам, як можна отримати максимальні бонуси на біржі BitMEX, а саме до п'яти тисяч доларів на ваш баланс криптобіржі за максимально прості дії. А найголовніше, що ця нагорода гарантована. Цими коштами ви потім зможете торгувати, а прибуток витратити на купівлю біткоїна, ефіру чи взагалі вивести на свою банківську картку. Тобто, я гадаю, ви зрозуміли. Тобто ви не відразу можете вивести ці кошти, але ви зможете ними користуватись, а саме торгувати на ф'ючерсах, а отриманий прибуток витрачати на купівлю криптовалюти чи взагалі вивести на свою карту. Враховуючи, що на ф'ючерсах можна торгувати з плечем, то прибуток може вийти доволі хорошим. Тож давайте перейдемо до конкретики. Так як я є партнером біржі BitMEX, то для моєї аудиторії доступно таке промо, у якому просто за реєстрацію та мінімальний депозит ви отримуєте ю ес ді ті на свій баланс біржі. Тож зараз розглянемо, скільки можна отримати ю ес ді ті новим користувачам та вже зареєстрованим. Переходимо на сторінку промо-акцію, яку я залишу в описі під цим відео, і бачимо, що до тридцять першого грудня ми можемо забрати такі бонуси. Якщо у вас немає аккаунту, то за верифікацію на біржі ви отримуєте двадцять ю ес ді ті, тобто двадцять доларів. Далі можемо отримати ще двадцять ю ес ді ті за депозит від ста доларів. В принципі, сорок ю ес ді ті за дві хвилини вашого часу вже є. Але якщо й цього мало, то за додатковий оборот на ф'ючерсах від тисячі доларів дають ще двадцять ю ес ді ті, що в сумі вже шістдесят доларів. Та за торговий оборот більше десяти тисяч доларів останній бонус це сорок ю ес ді ті, тобто у сумі можна забрати сто доларів на свій баланс біржі. Тепер більш детально. Реєструємо за посиланням в описі під цим відео та проходимо реєстрацію на біржі. До речі, на каналі вже є покрокова інструкція, як пройти реєстрацію, але якщо коротко, то все стандартно. Ваш емейл, пароль, після чого у додатку проходимо верифікацію. Покроково за підказками. Основний момент у проходженні верифікації – це надати виписку з банку. Особисто я взяв її у Монобанку на англійській мові, потім конвертував отриманий документ з банку у формат JPEG, і верифікація прийнята. Після того необхідно поповнити баланс біржі, як варіант переказати з іншої біржі. На головній сторінці просто обираємо депозит, мережу, копіюємо адресу та переказуємо на неї кошти з іншої біржі у цій же мережі, у цій же монеті, тобто в ю ес ді ті. Ось за ці два кроки за верифікацію та депозит ви отримаєте сорок доларів. Якщо буде бажання прокрутити оборот на ф'ючерсах, то, як ви знаєте, на ф'ючерсах можна торгувати з плечем. Тобто, якщо ви відкриєте та закриєте угоду на сто доларів з десятим плечем, то ваш оборот складе майже дві тисячі доларів. Але в умовах сказано відкривати угоду необхідно по ринку та потримати угоду більше трьох хвилин. Після чого ви заберете решту шістдесят доларів. Отримані нагороди потрібно буде заклеймити у центрі винагород, у відповідному розділі, ось тут. Далі на отримані ю ес ді ті ви зможете торгувати на ф'ючерсах. сто доларів доволі непогана сума, а якщо враховувати торгівлю з плечем, то можна добре заробити. Або як мінімум не втратити свої особисті. При бажанні можете потім купувати монети на спот чи вивести кошти.
В принципі, ось так просто за реєстрацію та перші кроки на біржі можна отримати кошти. Якщо ви вже зареєстровані, то можна отримати до п'яти тисяч доларів в залежності від виконаного завдання. Для прикладу, у вас є аккаунт, і ви хочете отримати п'ятдесят бонусних доларів. То необхідно зробити наступне: поповнити баланс біржі від тисячі доларів та зробити мінімальний торговий оборот по ринку більше двадцяти тисяч доларів. Враховуючи комісію за виконання, то це вигідно. Якщо бажаєте більші нагороди, то робимо за такою ж схемою, тільки там необхідно будуть більші депозити та більший оборот на ф'ючерсах. Детальніше можете розглянути на цій сторінці промо. Перш за все, це промо буде корисним для людей, що планують торгувати на біржі. Дехто навіть не замислювався, що його торгові обороти можуть перевищувати і один мільйон доларів в місяць. А тут ще й додатково можна отримати нагороди. А для нових користувачів це непоганий старт на біржі, тому що повний бонус у сто доларів можна забрати за десять хвилин і далі торгувати та заробляти, не ризикуючи своїми власними коштами. Як я вже сказав, нагороди в ю ес ді ті необхідно буде забрати у бонусному центрі, після чого ця сума додасться на ваш загальний баланс біржі. Тож, якщо будуть питання, ви завжди зможете написати у наш телеграм-канал та чат, де я з радістю відповім на всі ваші питання. А на цьому в мене все. Всім удачі та до зустрічі у наступних відео.